Привіт, друзі! Як і обіцяв, ось вам відео, яке дасть трошки відповідей на запитання, на критику і розповім, що ж це за картопля і з чим її їдять. Ну, почну, мабуть, з того, що картопля в першу чергу це для мене хобі. І любов до цієї рослини у мене з самого дитинства, і колись, мабуть, розповім, чому саме так. А зараз розповім детальніше про цю картоплю. Я вирощую картоплю, друзі, не тільки для того, щоб у мене було що дома зимою їсти. Я вирощую елітні сорти картоплі, сорти першої репродукції. Елітні сорти – це не для багачів. Хто не розбирається, загугліть і будете знати, що таке репродукції картоплі. Цього року виникла необхідність купувати агроволокно. Після того, як картопля перший раз примерзла, і другий раз я цього не міг уже допустити, тому прийшлося купувати агроволокно. Я за нього віддав три тисячі двісті гривень. Збудував от таку тимчасову конструкцію виключно для того, щоб накривати агроволокном під час приморозку. Звичайно, вона не рятує від вітру, граду, проливного дощу. Виключно тимчасова конструкція від приморозку, щоб агроволокно не торкалося рослин картоплі, тому що це небезпечно для самої картоплі, вона замерзне. І саме купівля агроволокна викликала шквал критики, такої як краще б ти дружині на ці гроші купив шубу, або за ці гроші можна було купити картоплі на дві-три зими. Друзі, я вас щиро здивую. За ці гроші, що в цьому сезоні я витратив на вирощування картоплі, можна було б по осені купити картоплі не на дві зими, а вже десь на зим п'ять-шість для моєї сім'ї. Кого сім'я поменше, можна було б купити картоплі, мабуть, на вісім зим. Це є до того, що кожен рядочок, я вже згадував, цієї картоплі, в середньому, візьмемо прошлого року, ціна, в середньому він коштує саме посадковий виключно матеріал близько ста гривень. Якщо хочете конкретніше, то лише одна картоплина, один цей кущик, щоб посадити, він стоїть вісім гривень. Щоб ви розуміли, про яку рентабельність можна тут розмовляти. Звичайно, це не та картопля, яку на зиму кладуть у погріб, щоб було що їсти. Це не та картопля. Друзі, це материнська картопля.
Ціна цього рядочка сто гривень, як я вже згадав. А на кінець сезону ціна цього рядочку, якщо я буду гарно за нею доглядати, лікувати, піклуватися про неї, оберігати, купуючи агроволокно за необхідності і все інше, ціна цього рядочку підніметься від тисячі до полтора тисячі гривень лише одного рядочка. Я думаю, на прикладі саме от цих трьох рядочків я відповів на питання рентабельності купівлі агроволокна. Я думаю, ви згодні зі мною. Я вирощую високоврожайні сорти, друзі. Подивіться відео мої з прошлого року, і ви все, все зрозумієте. Що це за картопля? Це саме та картопля, яку люди купляють для того, щоб мати дуже гарний врожай. Щиро дякую вам за лайк, за підписку, за змістовний коментар, за збережене відео, за поширення відео. Це дуже корисно для мого каналу, для того, чим я займаюся. Повертайтеся, буде дуже багато цікавих відео. Підписуйтесь, всього вам найкращого.